Це дев'ятиповерхівка на вулиці Юрія Коваленка, двадцять три у Кропивницькому. Валентина Волчанська живе на четвертому поверсі. Розповідає, без газу третій тиждень не працює плита, немає опалення та гарячої води.
Пішли за дев'ятсот гривень, ось купили електроплитку. Це нам дуже дорого, але виходу нема, бо треба щось їсти. А тепла нема, гріємося. Ось тільки що ноги гріла водою гарячою, чайничок електричний поставили.
На питання, чому в квартирі не відновлюють газопостачання, показує відповідь від «Кіровоградгазу». Отримала її сьогодні. Далі цитуємо відповідь. Ділянка газопроводу, до якої приєднана система газопостачання, до вашої квартири не пройшла випробувань на щільність. Вимикаючий пристрій в закритому положенні на стояк вашої квартири було опломбовано. Газопостачання до газових пристроїв по стояку буде відновлено тільки після надання доступу в кожну квартиру.
Причому же ми? Треба, щоб по закону вони зайшли в ту квартиру із правопоряд... з працівниками правопорядкових органів і зробили те, що положено зробити, навіть якби щоб був витік газу, то вони ж його повинні е, устранять.
Устранять.
Да. Ми платимо попереду паровоза. Перша програма в нас заплатить з пенсії комуналку, потім аптека, а потім що залишається.
Світлана Пагасян живе на другому поверсі. Показує, біля квартири перекрили газопостачання. У квартирі газу немає.
Смотрите. Нету газа. Мы две недели не можем приготовить горячую. Вот только чайник, чай, кофе и все. И все в сухомятку получается. И не знаем, что делать. Неужели его вообще никогда не включат уже?
Власник квартири на першому поверсі Віктор Парамонов розповідає, газопостачання у квартирі відключили у дві тисячі сімнадцятому році.
Кіровоградгаз відключив газопостачання в даній квартирі е, із-за заборгованості. Ну, в цій квартирі практично ніхто не проживає, тому ми, собственно, до сьогоднішнього дня заборгованість не по- не погашена. Ми надаємо їм копії фотографій, де видно, що пломба є на лічильнику і пломба є на крані. Е, На цей раз вони побажали проникнути в квартиру. Моя позиція в тому, що вони не мають права проникати в квартиру за будь-яких підставин, крім е, рішення суду або е, чрезвичайної ситуації. Вони вигадали е, причину якоби е, утечка газу, виток газу, от, і хочуть проникнути во всі, во всі квартири. Значить, на їхнє запитання я їм, е, за, з- на їхню пропозицію я їм на- надав запитання, нехай нададуть наряд, де вказано, що е, виїхала аварійна служба для усунення витоку газу, а також нададуть е, копію повідомлення, де сказано, що виток газу є. Вони відповідають, що такі бумаги вони не, не зобов'язані над- на- надавати, натомість е, намагаються проникнути в квартиру. Я вважаю, що безпідставно, і тому їх не, з- не пускаю.
Додає, готує позов до суду через неправомірне відключення інших мешканців будинку від газопостачання.
Буду судитися з ними. В мене є акт, який підписаний мешканцями е, під'їзду, е, де зафіксована дата відключення. Е, Я вже звернувся до адвоката, і зараз ми спрацю- співпрацюємо з е, підготовкою позову. Неправомірне відключення мешканців. Е, Зі своєї сторони я нічого не можу там претендувати, оскільки у мене відключення відбулося е, правомірно.
Юрист Еміль Багірян каже, щоб потрапити до приватної квартири, потрібно довести, що існує загроза життю мешканців будинку.
Законним способом тільки одним. Якщо дійсно буде підтверджена загроза вибуху або загроза життю та здоров'ю людей, можуть, але ж тільки ну, ну, е, е, потрапити хто? Правоохоронні органи мають з викликом М Ч С і складанням всіх відповідних документів. Для цього потрібно е, ну, певні умови, які нададуть їм таке право. Безперешкодно або за згодою власника житла потрапити до цього житла. Якщо вони будуть звертатися до суду, вони в суді повинні довести необхідність потрапити до даної квартири.
Щоб дізнатися, коли відновлять газопостачання у восьми квартирах на вулиці Коваленка, ми звернулися за коментарем до технічної директорки компанії «Кіровоградгаз» Ірини Бородько. Телефоном жінка говорила, що узгодить коментар з керівництвом підприємства та надасть відповідь. Протягом дня на дзвінки журналістів не відповідала. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.